Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Відео про одну з багатьох деталей на БМП, яка, як багато хто любить казати, на швидкість не впливає, а потім дякуємо, до побачення, несіть наступну машину. Так, оце з заводу обмежувач, отак от іде руху штурвала. Ось робочий хід штурвала, а далі починається оце ось вже гвалтування. Гвалтування механізмів, виламування, викручування, нічого доброго нема. Щоб того не було, є оцей стопор. Клац, все. Дякуємо, до побачення. Ніякий шокований, там, контужений, там, руками, ногами, не знати чим, механік-водій далі робочого ходу важеля не піде. І далі піде, ви там можете сказати, ой, та там може там критична ситуація, треба рухати важіль, ламати. Ні, там так не працює, там гідророзподільник, у нього є фіксований хід важеля, все, далі він не працює і крапка. І сам же ж завод в самій конструкції ставить ось ці обмежувачі, які не виставляє, як має бути, так? А от я виставляю. Тобто ми ставимо крайнє робоче положення, викручуємо болт, контруємо гайку. Все. Пряме не випрямляється. Все, ви відчуваєте, що тут вже цимбалами вперся, значить, все, ми в дамках. Звісно, я не заради вирішення цієї проблеми зайшов на машину, більш глобальні речі, звісно, теж ефективно вирішуємо. А це так, з-поміж іншого, просто доводжу до ладу, бо воно так має бути. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.